Привіт всім! Сьогодні день прем'єри, і ми хочемо презентувати вам новий гаджет, який нещодавно завезли в Україну. Поїхали! Це мобільний самокат Folder MS3331. Він легко поміщається в будь-який багажник автомобіля і розкладується за одну секунду. Буквально зараз показую. Раз, два. Можна їхати. Сидіння самоката виконано із штучної шкіри. Воно є з підтримкою спини. На ньому дуже зручно сидіти. Висота руля достатня для того, щоб дуже комфортно їхати. Триколісна система, яка дозволяє нам більш маневрувати. Колеса є цільнолиті, дуже зручні підніжки для ніг з антиковзаючим покриттям. В комплекті йде два ключі, є яскравий ліхтар для того, щоб підсвічувати дорогу в темну пору доби. Гальмівна система подвійна, тобто це електромеханічні гальма та механічні гальма з фіксацією, якщо треба екстремально десь загальмувати. Знизу сидіння є зручний кошик для зберігання якихось особистих речей при транспортуванні. Батарея на 8 Ах із запасом ходу більше 15 км. Швидкість триколісного самоката Folder складає більше 15 км за годину. Батарея може заряджатися вдома, вона є з'ємною, або ж може заряджатися разом з самокатом, стоячи десь, наприклад, в гаражі. Також самокат має систему заднього ходу. Якщо вам потрібно розвернутися, то для зменшення радіусу повороту ви можете використати задній хід і прийомом ластівка розвернутися і поїхати в іншу сторону. Також самокат обладнаний дуже крутою системою підвіски. Спереду у нас є амортизаційна вилка, і ззаді є два амортизатори, які повністю автономно регулюють і гасять всі вібрації від дороги. Самокат може нести на собі до 120 кг ваги пасажира. Індикацію заряду батареї можна бачити або ж на рульовому табло, або на самій батареї. Також батарея фіксується ключем, і для зарядки є спеціальний ключ для того, щоб відкрити замок і зняти батарею, забрати з собою на зарядку.
За рахунок низької ваги і сучасних матеріалів вага крісла складає 29 кг, що дозволяє, в принципі, такому чоловіку середньої статури завантажити цей самокат в багажник автомобіля або підняти на поверх при необхідності. І по габаритних розмірах ширина самоката орієнтовно 45 см, висота в складеному вигляді 50 см, в розкладеному метр і довжина самоката також метр. Також самокат обладнаний протиперекидною системою коліс, що дозволяє його утримувати при доланні крутих підйомів. Цуцик. Також самокат обладнаний сигналом для того, щоб попереджати прохожих про те, що ви їдете на високій швидкості. Зірка. Зірка, да. Наш самокат обладнаний цільнолитими гумовими колесами. Вам не треба буде їх обслуговувати і підкачувати. І також це забезпечує одночасно і міцність, надійність ходу, і гасить вібрації від дороги. Самокат складується так само швидко, як і розкладується. З боку сидіння є фіксатор, який можна розміщувати на правій або на лівій стороні. Відтискаємо фіксатор, складуємо сидіння, розфіксовуємо руль і складуємо руль. Все. Самокат готовий до транспортування.